Під час сутичок у сирійській провінції Алеппо на півночі країни загинуло двадцять шість бойовиків проурядового збройного формування «Шабіха». Надходить також інформація про те, що у п'ятницю загострились бої між повстанцями та урядовими військами у місті Хомс. Зростає занепокоєння можливим використанням сирійським урядом хімічної зброї масового ураження. У розпорядженні уряду Сирії один з найпотужніших арсеналів хімічної зброї, у тому числі іприту, зарину та найбільш токсичного з усіх отруйних речовин ві екс. Протистояння в Сирії, яке деякі оглядачі вже називають повноцінною громадянською війною, загрожує перерости у міжнародний конфлікт. У п'ятницю з'явились повідомлення про те, що турецький воєнний літак був збитий сирійськими урядовими силами. ООН попереджає про погіршення ситуації у Сирії і каже, що майже один і п'ять мільйона сирійців у даний час потребують гуманітарної допомоги. На тлі новин про загострення конфлікту у Сирії у США та світі продовжують вирішувати, чи доцільно вдаватись до зовнішнього втручання і якщо так, то у якій формі, розповідає Наталія Леонова.
Насильство у Сирії продовжується. Кількість загиблих зростає приголомшуючими темпами. Урядова армія обстрілює цивільне населення з вертольотів та танків. Активісти опозиції кажуть, що світ спокійно спостерігає, як у країні розгортається гуманітарна криза.
This is an equal, uh, if not greater tragedy that continues to expound daily and that does not seem to have the, the political will of the international community to at the very least protect these people.
Кожного дня ситуація стає все трагічнішою, а міжнародна громадськість не має жодної політичної волі, щоб принаймні захистити цих людей.
Десятки тисяч біженців перебувають у зоні боїв чи перетнули кордон країни. Чимало впливових американських політиків закликають до більш дієвих кроків.
Ми повинні запропонувати наші та наших союзників повітряні потужності.
We should make U S air power available, along with that of our allies, as part of an international effort to defend safe areas in Syria and to prevent Assad's forces from harassing them, as they will inevitably try to do.
Таким чином, міжнародна громадськість зможе захистити ті райони Сирії, які поки що перебувають у безпеці. Таким чином, ми утримаємо війська Асада від нападу на ці зони.
Маккейн стверджує, чим довше триває конфлікт, тим більше шансів, що він переросте в громадянську війну на етнічному ґрунті, яку сирійці самотужки зупинити не зможуть.
The country is being partitioned.
Країна вже розділена.
Uh, waiting will allow for the partitioning to actually take effect.
Якщо ми будемо чекати, цей розподіл отримає форму реальних кордонів, і наслідки конфлікту відчуватимуться в Лівані, Іраку, Йорданії, Туреччині та, можливо, навіть в Ізраїлі.
There will be repercussions that will be felt in Lebanon, in Iraq, in Jordan, and in Turkey, and perhaps even in Israel as well.
Деякі аналітики натомість попереджають про небезпеку міжнародного військового втручання, кажучи, що ситуація в країні занадто заплутана, аби приймати прості рішення.
What's gonna happen with Syrian chemical and biological weapons?
Що станеться з хімічною та біологічною зброєю Сирії, якщо Асад буде загнаний в кут?
If push comes to shove, would Assad use them?
Чи не скористається він нею?
Um, if he falls, do they matriculate to Hezbollah?
Якщо його режим впаде, хто перебере контроль над зброєю?
Do they matriculate to Al-Qaeda?
Гезбола, Аль-Каїда?
How do we control those things, right?
Як нам контролювати ці процеси?
We can't.
ООН надіслала в Сирію сотні спостерігачів, втім їх місія була тимчасово призупинена з причин небезпеки. Всі міжнародні зусилля приборкати насильство опинились у глухому куті, оскільки Росія та Китай заблокували прийняття жорсткіших санкцій проти уряду Сирії. Прогресу не було досягнуто і під час минулого саміту Великої Двадцятки.
We had a very
Candid conversation. I wouldn't suggest that uh, at this point the United States and the rest of the international community are aligned with uh, Russia and China uh, in their positions, but I do think they recognize grave dangers of all-out civil war.
Наші переговори були дуже відвертими. На сьогоднішній день я не можу сказати, що позиції США та решти міжнародної спільноти співпадають з позицією Росії та Китаю. Втім, я вважаю, що вони розуміють, в якій небезпеці опиниться Сирія, якщо там спалахне громадянська війна.
Росія обумовлює свою позицію тим, що президента Асада все ще підтримують певні прошарки сирійського народу.
Мы считаем, что никто не вправе решать за другие народы, кого приводить к власти, а кого от власти отстранять.
Ми вважаємо, що ніхто не має права вирішувати за іншу націю, хто повинен управляти країною, а хто має відійти в сторону.
Сполучені Штати кажуть, що не постачають зброї повстанцям. Щоправда, Нью-Йорк Таймс опублікувала статтю, де говориться, що невелика група офіцерів Ц Р У на півдні Туреччини допомагає опозиції координувати поставки зброї від інших урядів. Наталія Леонова, Голос Америки.